Тарас Григорович Шевченко, Клена, Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами, москаль любить жартуючи, зажартуючи, кине, піде в свою московщину, а дівчина гине, якби сама щоб нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапустила. Кличе мати вечерята, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, Поки слава на все село недобреє стала. Нехай собі ті люди, що хотять говорять Вона любить, то й не чує, щоб кралися горе. Прийшли вісті недобрі, в поход затрубили, Пішов москаль в Туреччину, катрусю накрили. Не щулися та й байдуже, що коса покрита, Замилого, як співати, любий потужити. Обіщався чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися тоді Катерина буде собі московкою забудеться горе. А поки що нехай люди що хочуть, говорять. Не жориться Катерина, слізеньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають. Не жориться Катерина, миється сльозою. Возьме відро опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під колину, заспіває гриться. Співає, вимовляє калина плаче. Вернулася їй раденько, що ніхто не бачив. Не журниться Катерина. І гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в око. Низне вже Катерина ледве-ледве дише. Вичняла та в запічку дитину колиш, а жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, та в неї ночують в тебе, дочка чорнобрива, та ще й не єдина. А може, трою запічку московського сина, чорнобривого придбала, мабуть, сама вчили? Бодай же вас, цокотухи, та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила Катерино, серце моє лишенько з тобою. Де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає, без милого в світі. Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичиняла Катерина, отсуне кватирку, поглядає на улицю, колише дитинку, поглядає нема, нема. Чи то що не буде? Пішла б в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить. На рученьках носить сина, очиці поводить, отут з муштря виглядала, отут розмовляла. А там, а там сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні. І як і перша виходила Катерина, вийшла, вийшла, та вже не співає, як перша співала, як москаля молодого вишних дожидала. Не співає чорноброва, клине свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю. Кують речі недобрі, і що маєш робити? Якби милий чорнобривий умів би спинити? Так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як катруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другою кохає. Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови. На край світа Московщині, потім боці моря. Нема нігде, Катерине. Та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же, біле личко, дрібними сльозами. Бо вернулись москалики іншими шляхами. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доню. Що, весілля доню моє. А де ж твоя пара, де святилки з дружинками, старцем, бояри? В Московщині доню моя, Іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинненька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здались тоді б ти годині, тепер москалеві, доня моя, доні моя, цвіти мій рожевий, як ягодку, як пташечку, кохала ростила, на лишеньку, доні моя, що ти наробила? оддячила. Іди шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головинку без тебе сховає, хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішну душу поминати буде, то ні моє, тоні моє. Дитя моє, любе, іди од нас, ледве, ледве поблагословила. Бог з тобою та як мертва на діл повалилась, обізвався старий батько. Чого ждеш на Бога? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечко, що я не робила? Прости мені, мій голуба, мій соколи, милий. нехай тебе Бог прощає. Та добрі люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами, старий батько й мати, Пішла в садок у вишневий Богу помолились, села землі підвишної, на хрест почепила, промовила Не вернуся в далекому краю в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєюся ся крихотка надо мною ляже. Та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубенько, де б не заховали, Щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скажеш, що я його мати. Боже ти мій лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє сама під водою, а ти, гріх мой спокутуєш в людях сиротою, безпадчиком. Пішла село, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина, вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як тополя стала в полі прибитій дорозі, Як роза та досхід сонця покапали сльози. За сльозами за гіркими і світа не бачить, Тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янгулядку, нічого не знає. Маленькими ручицями пазухи шукає, Сіло сонце задіброве небо червоніє. Утерлося, повернулося, пішла тільки мріє. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих речей ні батько, ні мати. Отаке то на всім світі роблять людям люди того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А за святий знає, світ, бачиться широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запридала від краю до краю, а другому оставила те, де, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось, з ними жити їх любити пропало. Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має. Єсть люди на світі сріблим злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та горем, жупан надіваються плакати сором. Візьміть срібле злото, та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами. Затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, і як буде серденько волі гуляти. Кричать сови, спить діброва, рове, сіяють, понад шляхом щириться у хорошки гуляють, спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози. <клес> Синічка покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати, Держка трусів пригорнула, чи в ліс, чи в хаті. Чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас чорні брови нікому не мати, коли за вас таке лихо треба відбувати. А за що дальше спіткається, буде лихо, буде? Зустрінуться жовті піски, і чужі люди, зустрінеться зима, люта. А той, чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула б чорнобрива шляхи, піски, горе. Він, як мати, привітає, як брат заговорить, побачимо, почуємо, а поки спочину, та тим часом розпитаю шлях на московчину. Далекий шлях, пане брате, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю. Попа, помріяв, і я колись, щоб його не, мрій, не мірять. Розказав би про те лихо та чи то ж повірять? Бреже, скажуть, які такі, звичайно, невочі. А так тілько псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди. Та й нащо ти знати? Що сльозами перед вами буду виливати? Нащо воно? всякого і свого чимало. Служимо, а тим часом кати лиш кресало. Та тюцюнуть, щоб, знаєте, дома не журились. А то лихо розказують, щоб братке приснились. Нехай його лихий візьме. Лучше ж поміркую, де то моя Катерина з Івасом мандрує. За Києвом та за Дніпром, по під темним гаєм, Ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають. Іде шляхом молодиця, мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, У латині свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а На другій заснула дитина, зустрілася з чумаками, закрила дитину. Питаються люди добрі, де шлях Московщину. Московщина, Московщина оцей самий далеко не Бога. В саму Москву Христа ради, дайте на дорогу. Бере шага аж труситься. Тяжко його брати, та й навіщо? А дитина? Вона ж його мати заплакала, пішла шляхом, в броварях спочила, та синові з гіркого метяник купила. Довго-довго сердешна я все йшла та питала. Було й таки, що під тином з сином ночувала. Бач, що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливати. Отож то дивіться та кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукати, щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувать. Не питайте чорнобриві, бо люди не знають кого Бог кара на світі, та й вони карають. Люди гнуться, як ці лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить світить та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, Щоб сироті не світило, сльози не душило. А за Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хотять люди? Щоб плакала, серце моє не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи, да загину, А щоб личку не марніла з чорними бровами. Досхід сонця в темнім лісі Умийся сльозами Умиєшся, не побачать, то й не засміються, а серденько відпочине, поки сльози ллються. Отаке то лихо, бачите, дівчата, жартуючи, кинув котруся москаль Недоля не бачить, з ким їй жартувати, а люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати Що це? Шануйтеся ж, люблять, недобру годину. Щоб не довелося москаля шукать. Дишка Труся блудить, по тинню ночувала, раненько вставала, поспішала московщину, аж гульк зима впала, свищий полем завирюха. Іде Катерина, у личках лихо тяжке в одній сватині. Іде Катришка, надибає, дивиться, щось мріє. Либо йдуть москалики, лихо, серце мліє. Полетіли, зустрілися, питать, чи немає мого Івана, чорнявого, а ті ми не знаємо. І, звичайно, як москалі сміються, жартують, ай да баба, ай да наша, кого не надують, подивилась Катерина. І вибачу, люди, не плач, сину, моє лихо. Що буде, то й буде? Піду далі, більш ходила, а може, й зустріну, отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Риве, стогне хуртовина, котить, верне полем, Стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю, утомилась завірюха, де де позіхає. Ще плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину умити сльозою Червоні, як квіточка, вранці під росою посміхнулась Катерина, тяжко осміхнулась, Коло серця, як гадина чорно повернулась, кругом мовчки подивилась, бачить ліс чорній, а під лісом край дороги, липонь курінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуємо, сину мій, Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій, синочку, кохайся на дворі. Собаки злі покусають, та не заговорять. Не розкажуть, сміючись, а псами їсти й пити. Бідна моя головенько, що мені робити? Сирота собака моє... має свою долю, має добре слово в світі сирота. Його б'ють, лають, закують в неволю та ніхто про матір насміх не спита. А й Вася, питають, зарані спитають не дадуть домови дитині дожить. На кого собаки на вулиці лають, хто голий, голодний під тином сидить. То лобуря водить чорняві байстрята, одна його доля чорні провенята. Та й тих люди заздрі не дають носить. Попід горою яром долу, мовці діди високо чолі, дуби з гетьманщини стоять, у яру гребля, верби в ряд, ставок під кригою в неволі, і ополонка воду брать, мов покоцьоли червоні, крізь хмару сонце зайнялось. Надовся вітер, як повіє, нема нічого, скрізь біліє. Та тільки лісом загуло, Реве свище за верюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничі, щоб ліс оглядати. Та де тобі таке лихо, що не видно світа? Еге, бачу, яка фуга, ж йому з лісом, піти в хату. Що там таке? Ох, їх доста біса, недобре їх розносила, мов справді за тілом. Ничі пора, дивись лишень, які попілили. Що москалі, де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі лебедики? Та он подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина в вцямку їй далася, бо уночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки за метами летить, ледве дише, Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй на зустріч як один верхами. Лихо моє, доля моя, до їх коли гляне. Попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так варився? Та до його застримана, а він подивився та шпорами коня в боки чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, яка труся твоя люба. Нащо рвеш для А він коня поганяє, ніби той не бачить. Постривай же, мій голубе. Дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я катруся. Дура, отвіржися! Візьміть Возьміть і проч, безумною. Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Візьміть і проч, хто ж во Кого мене взяти? За що ж? Скажи, мій голубе, кому хочу дати свою катру, що до тебе в садочок ходила, свою катру, що для тебе сина породила. Мій батечку, мій братику, хоч ти не ззирайся, наймичку тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою, який сором. І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш серце моє, не втікай від мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена та в хатину вертається, несе йому сина. Несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися де ж ти заховався. Отці нема. Сина, сина. Батько одцурався, Боже ти мій дитя моє, де діно з тобою. Москалики, голубчики, візьміть за собою, не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Візьміть його та отдайте старшому за сина, візьміть його, бо покину. Як батько покинув, бодай його не кидала лиха година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям на шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та вліз з шляху, як навісна, а дитя осталось. Плаче, бідне, а москалям байдуже. Минули, воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря, бось з лісом біга та голосить. То проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась та в яр біжить. Серед ставу мовчки опинилась, прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, шубавсть воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом і сліду не стало, то не вітер, то не бойни, що дуба ламає. То не лихо, то не тяжке, що мати вмирає, не сироти малі діти, що неньку сховали, їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злі люди малі сиротині, Вилля сльози на могилу серденько спечине. а тому, тому на світі, що йому зосталось, кого батько і не бачив, мати одсоралась. Що, зосталось бойстрокові? Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини. Шляхи, піски, гора, панське личко, чорні брови. Нащо? Щоб пізнали, Смалювала, не сховала, бодай полиняла. Пішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний його поважати. Мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде їде, не минає, хто в облик, хто гроші. То старому, а дівчата шажок міхоночі. Задивляться чорноброві і босе, і голе. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долю. Їде шляхом до Києва, берлин Шестернею, шостернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старці, курява лягає, Побіг вас, бо з віконця рукою махає. Дає гроші і вас від дивується пані, а пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий. Пізнав тій карі очі чорні провенята, пізнав батька свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься Івася, який мілий. Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом.